Одного разу ми вирішили провести декілька таких зустрічей, де Радік і дипломат зустрічаються з військовослужбовцями, які отримали поранення або на яких чекає ампутація кінцівок, для того, щоб ті хлопці знали, що життя після поранення або після ампутації існує.
Щоб морально підтримати побратимів, які перебувають на лікуванні, до центру бойової травми в Здолбунові завітали двоє військових із полку "Азов".
Сьогодні ми відвідали цю лікарню, ну, скажімо так, місцевого районного значення. Що хочу сказати, що мене вразило. По-перше, персонал і керівництво лікарні реально вкладається, ну, всю лікарню своїми зусиллями намагаються зробити більш-менш там якісний ремонт, якісне обслуговування людей і так далі.
Дмитро – захисник Маріуполя та колишній військовополонений. Радислав – 22-річний боєць із Києва, який після ампутації обох ніг уже на протезах. І своїм прикладом показує, життя після поранення триває.
У мене ампутація десь іде до сюди, типу. Якби мені отак от би зробили, то вроді б, наверно, ну, процентів на 30 було б проще ходити, а там буде, типу, і ти взагалі навіть замічати не будеш, типу, що у тебе там ампутація. Тобто ампутація ниже коліна — це взагалі лайт. Це нормально.
Спілкування з ветеранами пацієнтів центру неабияк підтримує.
Скажімо так, що він мене уже підтримав і більше дав впевненості. Я побачив, що він ходить на протезах і сам починаю розуміти, що більшість всього життя продовжується. Потрібно лише цю операцію добре перенести, і все, я так розумію.
У квітні цього року на Покровському напрямку військовослужбовець отримав важку мінно-вибухову травму. Йому відірвало частину ступні. Наразі ж він готується до операції та чекає того дня, коли знову зможе повернутися до своїх побратимів.
Улюблена справа була завжди машину водити і гайки крутити. Якщо я навіть не на нулі буду, а за 20 кілометрів від нуля, навіть на фурі можна їздити спокійно, людям допомагати, привозити чи БК, чи продукти. Якщо це станеться, я буду щасливий.
Повернутися на фронт хоче іще один військовослужбовець. Чоловіка поранили в Часовому Яру.
За 3,5 роки війни перше таке важке поранення. Ягодицю вибило зовсім, от, перебило кость. Ну так, по ногах пройшлось. Тут ожог першої був.
Подібні зустрічі у центрі відтепер проводитимуть на постійній основі. Ольга Данілюк, новини Рівного.